Вітаю! Це Лото Забава. Ну, що ще сказати? Дозвольте колядувати. Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай прийде у кожну хату рік щасливий і багатий. Сьогодні бажають міцних надійних генераторів, безперебійного вайфаю, світла, тепла. Але ми з вами бажаємо єдиного – це перемоги. Отож, іще раз із Різдвом віримо в ЗСУ і мріємо про світліші часи. Адже що не кажіть, та Новий рік – час перемагати.
До нового року Лото Забава додатково розігрує 400 тисяч гривень, а також крутезний Citroen C3. Новий рік – час перемагати. Вигравайте самі, даруйте шанс виграти рідним та друзям.
Отож, лотерейні пункти незламності – це точки продажу лотерейних білетів «Лото Забава» працюють і працюють для вас щодня, даруючи настрій, драйв і віру в краще. Якщо ви там побували, то, напевне, у вас є 4 більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень, а це означає, що ви учасник акції. І сьогодні в фіналі програми ми обов'язково додатково розіграємо 100 тисяч гривень, а рівно за тиждень ще й і автомобіль Citroen C3. Увага на екран.
Love, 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 you got all the city. From white, dark and red, everything coming right out of you. Forget all those gloomy shades.
Життя кльове, коли кольорове. Новий Citroen C3. 97 комбінацій кольорів.
Citroën.
Я не знаю, якого кольору ваша автомрія, але я точно знаю, що ви самі можете бути дизайнером світла, тобто вибирати підсвітку автосалону. Життя кльове, коли кольорове. Отож, не забувайте, будь ласка, рівно за тиждень, а це буде 15 січня, ми розіграємо Citroen C3. І ще раз повторюю, 4 і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень. А це означає, що там мають бути парочки. І придбати ці білети потрібно однією покупкою. І це все, не потрібно якихось додаткових реєстрацій.
Ну скажіть, будь ласка, ну хто ще покладе вам під ялинку такий подарунок? А Лото Забава так. Лото Забава – спонсор вашого різдвяного настрою і розкішних подарунків. Отже, я іще раз бажаю вам удачі і відкриваю розіграш 1209-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри уважно пильнує наша чарівна тиражна комісія. А тут є за чим пильнувати, адже на кону «Лото Забава» 100 тисяч гривень, 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Якщо такі подарунки вас надихають, ну що ж, ласкаво просимо. І для вас перший розіграш. Розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, розіграш «Парочка». Всім бажаю удачі. Попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером 21. Колька під номером 52. Колька під номером 17. Колька під номером 11. Колька під номером 23.
Колька під номером 66. Дозвольте собі нагадати, що головний виграш розіграшу парочка – це 300 тисяч гривень. Погодьтеся, дуже гарний подарунок до різдвяних новорічних свят. Колька під номером 42. Колька під номером 60. Колька під номером 15. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от саме про це підказує мені мій комп'ютер, що під ялинкою залишився головний приз, а це 300 тисяч гривень. Ну що ж, я гадаю, що йому недовго залишиться там чекати, адже рівно за тиждень ми знову будемо розігрувати 300 тисяч гривень. Мені здається, що щось давно я не колядував. Ну що ж, колядин, колядин, павербанк вже не один. Та старлінків 3 мільйони. Може, скинемось на дрони? І у Дії, і Притулі ми донатимо гривнулі. Ну а зараз дар скануєм, допомогу пропагуємо. Отже, друзі, скануємо. Я неприховано рекламую лотерею «Дар», адже це абсолютно благодійна лотерея. Благодійна лотерея «Дар». Це реальна допомога ЗСУ. І це шанс виграти 250 тисяч гривень. Для допомоги на фронті я готовий колядувати і давати сотні концертів, щоб відчуття різдвяного дива відчувалося і на передовій. А дива в Лото Забава не закінчується. От і минулого тиражу у нас був не один, не два, одразу три головні переможці. Я не знаю, як першого ранку нового 2023 року виграти 63 тисячі 333 гривні, але я знаю, що двоє щасливчиків вже зголосилися. І це пані Людмила з Чернігівщини і пан Сергій з Кіровоградщини. Ну що ж, ми їх вітаємо і з нетерпінням чекаємо на третього. А зараз я, дорогі друзі, хотів би з вами домовитися, якщо ви станете головним переможцем, чи то в великій грі, чи то у акційному розіграші, будь ласка, не зволікайте, зголосіться, зателефонуйте якомога швидше на гарячу лінію. Ну а зараз всім бажаю удачі, нехай різдвяні дива трапляються із вами. Основний розіграш – велика гра.
Отож, велика гра 1209-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Попрошу вімкнути лототрон. І до нас поспішає кулька. І це кулька під номером 35. Кулька під номером 13. Кулька під номером 43. Кулька під номером 5. Кулька під номером 72. Колька під номером 38. Шановні, нагадую вам, що у фіналі програми відбудеться четвертий черговий, а це буде четвертий розіграш акції «Новий рік, час перемагати». І ми додатково гарантовано розіграємо 100 тисяч гривень. А хтось із вас їх виграє. Кулька під номером 21. Кулька під номером 47. Кулька під номером 52. Кулька під номером 45. Кулька під номером 61. Колька під номером 2. Отже, сьогодні в фіналі програми ми додатково гарантовано розіграємо 100 тисяч гривень, акційні 100 тисяч гривень. А рівно за тиждень, 15 січня, ми розіграємо автомобіль, французький автомобіль Citroën C3. Новенький, красивий, надійний. Кулька під номером 27.
Кулька під номером 36 була. Зараз кулька під номером 20. Кулька під номером 11. Кулька під номером 7. Кулька під номером 34. Шановні, велика гра, велика гра, великі гри на вас чекають 190 тисяч гривень і наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. Кулька під номером 56. Велика гра триває. Щасливі лотерейні білети «Лото Забава» та інші квитки лотерей МСЛ продаються у точках продажу на сайті МСЛ, у мобільному додатку, а також на автозаправках. Наступна кулька, і це кулька під номером 51. Велика гра триває. Автозаправки, де ви можете придбати квитки і білети. Білети «Лото Забава» і квитки інших лотерей МСЛ. Це Берсем, Кло, ВОК і Мото. Кулька під номером 26. Велика гра триває. Отож, шановні, новорічна акція, наша новорічна акція під назвою «Новий рік. Час перемагати». Впродовж новорічної акції ми розіграємо 400 тисяч гривень і у фіналі акції розіграємо автомобіль. Кулька під номером 64. Велика гра триває. Сьогодні у фіналі програми відбудеться четвертий розіграш акції. І ми четвертий раз поспіль розіграємо 100 тисяч гривень. Сьогодні хтось із вас, із учасників акції, обов'язково виграє 100 тисяч гривень. Кулька під номером 46. Велика гра триває. Тож, учасники, стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, і не тільки один, а одразу два головні переможці. Вони розділили між собою головний виграш, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали один у Дніпропетровській області. Номер цього щасливого лотерейного білета 0061626. І другий щасливий лотерейний Білет було придбано онлайн. Номер цього щасливого лотерейного білета 0063992. У нас одразу два головні переможці. Ми ще раз їх поздоровляємо. Кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановні головні переможці, будь ласка, як ми з вами і домовлялися, не затягуйте, якомога швидше зголосіться. Для цього зателефонуйте на гарячу лінію. Звертаюся до всіх шанувальників Лото Забава. Шановні, рівно за тиждень ми знову зустрінемося з вами і на вас знову буде чекати наш джекпот. Нехай він стане вашим. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Я не втомлюся вітати вас із Різдвом. І знаєте, так хочеться, щоб повернулися ті часи, коли ми просто сміялися і раділи життю. І ми віримо, що такі часи обов'язково повернуться. А зараз я урочисто хотів би відкрити четвертий розіграш акції «Новий рік. Час перемагати». Отож, минулого тиражу ми розіграли акційні 100 тисяч гривень. І ці 100 тисяч гривень виграв щасливчик із Хмельниччини, з Хмельницької області, пан Костянтин. Ми вітаємо пана Костянтина. А якщо ви також вірите в свою удачу, з нетерпінням чекаєте, щоб виграти 100 тисяч гривень, сподіваюся, ви зробили все правильно, а саме придбали 4 і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень. Придбали ви ці білети однією покупкою без жодних додаткових реєстрацій. А таким чином ви в базі претендентів на те, щоб виграти 100 тисяч гривень. Я бажаю всім вам удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере одну єдину переможну. І ось вона, озвучую її: 9, 8, 4, 6, 5, 5, 2, 7. Шановні, будь ласка, зверніть увагу, якщо серед своїх акційних лотерейних білетів ви бачите саме таку акційну комбінацію, яку я щойно озвучив, я вас, та що там я, ми всі, вся команда МСЛ вас поздоровляє, щойно ви виграли 100 тисяч гривень. Отож, ми знову розіграли 100 тисяч гривень. І так, 4 тиражі поспіль. Отже, ми розіграли 400 Гривень. Молодці, молодці ви, молодці також і ми. І ви знаєте, ми були б не ми, якщо б ми на цьому поставили б крапку. Тому ми крапку не ставимо, а рівно за тиждень знову буде акційний розіграш. І це буде п'ятий фінальний акційний розіграш. І ми розіграємо суперприз, а це французький автомобіль Citroën C3. Що треба зробити, щоб сісти за кермо цього новенького французького автомобіля? Увага на екран!
До нового року Лото Забава додатково розігрує 400 тисяч гривень, а також крутезне авто. Купуйте 4 або більше білетів Лото Забава від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 4 тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 100 тисяч гривень. А переможець п'ятого акційного тиражу отримає автомобіль Citroën C3. Новий рік – час перемагати.
Новий рік, час перемагати. Отже, будь ласка, не забудьте, що рівно за тиждень на вас чекатиме автомобіль Citroën C3. Також рівно за тиждень вас чекатиме у великій грі 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. Отже, нехай ваші мрії здійсняться, а так воно і буде. Я ще раз вітаю вас з Новим роком, вітаю вас з Різдвом Христовим. Дай Боже всім нам перемоги, дай Боже здоров'я і удачі. А далі, будь ласка, маєте повне право святкувати і колядувати. Коляд, коляд, колядниця, вдавить орка паляниця. Тримаймося, посміхаймося. Лото Забава з Україною в серці. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.